Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ось і новий день у моїй Морквляндії. Зараз схожу на базар та куплю смачненької моркви і смачно поснідаю.
Це все-таки сталося. Даремно ми відкрили ту книгу.
І не просто відкрили, а ще й прочитали заклинання.
Прочитали, бо не вірили, що то правда.
Тепер усі вірять, догрались. Звинуваченням один одного ми нічого не досягнемо. Потрібно щось робити.
А де ж поділась та книга?
Вона залишилася у нашому світі. Тобто шансів повернутись додому небагато. Може, у цьому світі є така ж книга. Отже, її потрібно відшукати.
Або у когось запитати.
У кого?
Ну, не знаю, можливо, у неї.
Дивно, я чула, що колись і у нашому світі існували діти, але бачу я вас вперше.
Отже, ми дійсно у іншому світі. Книга із заклинанням зробила свою справу.
Гадаю, у вашому світі не їдять дітей.
У нас найдобріший всесвіт серед всесвітів, і я спробую вам допомогти.
Ви ж не залишите нас у себе як рабів?
І допоможете повернутися додому?
Говорили мені батьки не вірити чужим людям, а тут ще й чужим зайцям.
Але ми згодні.
Це незвичайне місце, це серце нашої Морквляндії. Тут ви знайдете себе, а потім вихід у ваш світ.
Ви не думаєте, що це пастка? А наче заєць безобідний.
У фільмах саме так і відбувається.
Ага, хто виявляється добрим, виявляється злом. У нас є тільки один шанс, і його потрібно використати.
Отже, ми маємо його використати. Ми готові.
Як вона сказала? Серце Морквляндії? Ну я не знаю, для нас потрібно щось тут знайти.
А мені цікаво пізнати і цей невідомий всесвіт.
Отже, розділимося і пошукаємо щось підходяще.
Так, познайомимося з цією країною і знайдемо підсказку.
Головне, що ми не посварились.
Гадаю, що ми не такі, хоча хто зна, що на нас тут чекає.
Я гадаю, що ми впораємось.
Що ми тут шукаємо? Місце дуже дивне. Може, через якийсь комп'ютер є портал в нашу країну?
Увага! Ви активували систему. Увага!
Ми нічого не зробили. Ми нічого не чіпали.
Увага! Негайна евакуація! Увага!
Де вихід? Ми не знаємо, як вийти. Відпустіть нас! Ми нічого вам не зробили.
Увага! Ви порушили периметр. Увага!
Ти щось розумієш? Яка підказка?
І де це? Тут, у цьому комп'ютері чи у цій аудиторії?
Ми маємо тут все перевернути?
Не думаю, що нас за це похвалять.
Але шукати потрібно, якщо хочемо додому.
Тоді ти оглядай все, що на столах, а я все, що під.
Я у такому місці вперше. Нічого дивного, ми ж у іншому всесвіті. Тут нічого не зрозуміло. Доведеться розібратись, якщо хочемо повернутись додому.
Ми маємо зрозуміти, хто тут живе.
Так, ми ж тут не випадково. Там був голос, і він все сказав.
Ми шукали, але нічого не знайшли.
А я зрозуміла, що ми тут не випадково.
Я теж так подумала, адже ми відкрили цю книгу заради цікавості.
Ми дізналися стільки нового і цікавого.
І нам є про що розповісти. Головне, щоб нам повірили.
Головне повернутися додому. До речі, ми знайшли записку.
До речі, а ми теж знайшли записку, а побоялись читати.
Отже, у них щось важливе. Напевне, ми теж знайшли.
І побоялись прочитати.
Отже, відкриваємо одночасно і читаємо.
Цікавість завжди перемагає.
Увага! Увімкнено портал телепортації. Увага! Переконайтесь, що вам це потрібно.
Ще й як потрібно!
Шкода, а вони мені так сподобались.